Здравствуйте. Муся. Будемо знімати відео. <laughs> Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами починаємо малювання. Наше чергове щотижневе. До нас прийшла, бачите, яка помічниця. Її звати Муза. А ми з вами готуємо альбом або аркуш паперу, також найулюбленіші ваші матеріали для розфарбовки, олівчик, точилка, ластик. І почнемо. Сьогодні ми з вами намалюємо пандочку, бо насправді навесні навіть є Всесвітній день панди, а ми з вами його ніяк не відмітили, панду не намалювали. Тож давайте намалюємо, як завжди, я кладу горизонтально свій папірчик, свій альбомчик. І будемо використовувати з вами прості геометричні форми для малювання нашої тварини, нашої панди. Я використаю ось тут в центрі овал, а ось тут я використаю напівовал. Бачите, ось він буде в мене. Але ось тут я його не малюю, бо я знаю, що я його вже прикрила овалом голови. Бачите? Опа. І чекаю вас. І так, Всесвітній день панди буде... Знаєте коли? Знаєте коли? Знаєте коли? Був 16 березня. Ви тільки подивіться, як ці лапки мило стоять, бачите? <laughs> Мило стоять на блокнотику. Так, в мене трохи там безлад на столі, але це прям не безлад, насправді щось працюю, щось придумую, і тому все валяється, бо щось малюю. Прямо зараз. Раз на день я прибираю на своєму столі, точно вам кажу. Ось так. Так, я сподіваюся, що ви вже встигли намалювати цей овал і напівовал. Тут ми додаємо вушка. Один вушка, два вушка. У нас буде носик. І два таких овала малюємо величезних. Бо, як ви пам'ятаєте, в нашій, ну, взагалі в пандах є такі плямочки. Вона чорно-біла в плямочку. І ось ми ці плямочки малюємо. І, до речі, коли народжуються пандочки, вони Вони такі дуже маленькі, вони вагою всього 400 грамів. Це ось так от можна її потримати, цю пандочку. І вона взагалі-то без плямочек. Рожева така, біло-рожева. Клас, так? Намалювали, і у нас тут починатися будуть очки. Намалюємо очки. Очки можете намалювати яке завгодно. Можна ось такі круглі намалювати. Можна намалювати ось такі овальні. Можна намалювати отак дуга, а потім ось так око. Як вам захочеться. Можна намалювати навіть квадратні. <laughs> Прямокутники в іншу сторону буде Майнкрафт. Так що ви обирайте собі, яке захочете ока. І малюйте. Тут я сотру вам варіанті ока, ок, очей. І давайте далі малювати. Тут я додам, куди вона дивиться. Вона буде дивитися туди. Тут в мене блік. Зафарбую, щоб ви зрозуміли, де що в мене. Ви можете не зафарбовувати, потім відразу чорним зробите. Якщо хочете додати вії, можна додати вії ось так. Ну, наприклад, що вона туди дивиться. Можна не додавати. Я не хочу додавати вії, я просто вам показала. Ось так, бо вії буде на чорному, то вже буде чорна у нас плямочка, буде вії складно ще. Вії намалювати, щоб воно там було, трималось, ну таке. І так, маленький ось такий народжується. А великий може важити навіть 136 кілограм. Це дуже багато. Але це, напевно, пов'язано з тим, що вони їдять 14 годин на добу, вони обожнюють їсти. А як ви думаєте, що ж вони їдять? Муза, що вони їдять? Будь ласка, скажи нам. <laughs> Муза в шокі. Вона теж думає, що ж вони їдять таке? Може, м'ясо? Ні, вони їдять бамбук. Ніяких м'яс. Давайте далі малювати. Що ми болтаємо? Я вас чекаю і болтаю. Тут все просто. Тут у нас бровка, тут у нас ротик. Бо якщо вони їдять бамбук, може ми намалюємо в ручки бамбук, ручки, ротик мені цей не сподобався, носик теж хочу переробити. Ну, взагалі-то можна носик на півовал, овал зробити, в мене напівовал буде.
І ось тут буде щочки. Ось тут в щочках нібито в нього буде бамбук. А тут такий листик буде стирчати. Не вийшло. Зараз ще. Оп, оп. Намалювали. У нас є лапки. Ось тут в мене буде лапка. В лапки він буде тримати. І ось тут лапка. Бачите? В лапки він буде тримати бамбук. Що тут казати? Ось так, намалювали. Ще треба намалювати ніжки. Ми дуже швидко його намалюємо, насправді. Щось я хочу якісь малюнки п'ятихвилинки нам зробити, щоб нам було простіше малювати і заглядувати сюди теж малювати. Оп, ще одна лапка. І оп, друга лапка. І оп, малюємо якусь травичку. Він малюк. В нього вже з'явилися плямочки, але він ще малюк. Йому треба їсти. Так, я пам'ятаю, що ви полюбляєте прикрашати свої малюночки. Тож, якщо... А, все впало. Це не все впало, точилка впала. Якщо ви хочете намалювати дівчинку, намалюйте, будь ласка, дівчинки якусь прикрасу теж. Може, бантик, може, ще щось. Також я хочу, щоб тут літав в мене метелик. І ось він тут буде літати. Бо розфарбовувати буду олівчиками і масляною пастелю. Може, просто масляною пастелю. Почнемо з того, що не знайдемо <laughs> чорний олівець. Не знайдемо, не знайдемо. Що знайдемо? Ось, знайшли чорний олівець. І ще в мене є такий. Білий, до речі, можна залишити білим, але в мене є ось такий. Я хочу прям їм щось тут поробити, бо ось так, я хочу прям, у мене така жовтоватий такий папір. І ось так от я пороблю.
Так, дивіться, я поки щось там розфарбовую, ви тут не розфарбовуєте, шукаєте собі чорний, який, що ви там будете брати. Фломастерами, до речі, теж дуже швидко і цікаво зробити цей малюночок. Я обираю олівчики та масляну пастель. Дуже обожнюю останнім часом об'єднувати різні матеріали і показувати вам, як це просто та цікаво. Так, давайте ось що зробимо. Я хочу що? Поєднати, це мені рожевий якийсь. А, ось знайшла якийсь рожевий. Рожевий, бо хочеться щічки. Він такий брудний. Про ведмедів розповідаю вам. В нас панди ведмеді, але вони зрідка їдять дрібних гризунів. Замість м'яса їх основним джерелом їжі є бамбук. Гігантські панди живуть в бамбукових лісах, а вони, пам'ятаєте, де є? В Китаї! <laughs> І їдять там, в гірських районах Китаю, не всюди отак от бамбук це росте. Прикольно, в Китаї підіймаєшся в ліс, а там один бамбук. С ума сойти. Через це панди відмінно лазять по деревах, ведмеді також прекрасні плавці. Так, ось тут трохи. Додаю рожевого йому, бо він малиш. Малюкам потрібно десь багато рожевого, вони ще такі. Рожеві, прекрасні пандусічки. Ось так. У дикій природі панди можуть жити до 14 років. Ведмеді в неволі живуть трохи довше. Буває навіть до 30. Ось тут ось на пузіки зроблю йому. Ось чому я люблю, знаєте, брати такі кольори. Бо я намішую завжди. Там, тут. Так, чорна пастель в мене є. Чорної може не бути. Може, десь тут? Чорний? Ви якщо немає чорного, знайдіть темно-сірий, або можна навіть темно-синій взяти. Але я знайшла чорний. Це магія.
Ну, спробую. Сподіваюсь, воно не буде таким, знаєте, не буде таким сильно грубим. Мені не подобається, коли грубо це воно кладеться. Так, ну, нібито вроде все окей. Нібито все окей. Ось так. А в мене у олівчика, бачите, трохи інший відтінок чорного. Бо чорний теж з відтінками буває. Це здається, що ну чо, чорний, чорний. Ні. Вони з відтінками. Ось так. Ось так. Очко. Трохи дивно виглядає очко, але я вже замалювала, що тут зробиш. Нічого. Схоже на панду? Ну, схоже, схоже. Я думала, не буде схоже. Схоже такі. Ось так. Носик. Я думаю, що і у вас буде схоже на панду. Панду ні з чим не перепутаєш. Не переплутаєш. І бамбук такий зелений. Такий прям буде зелений-зелений. Ось тут. А, до речі, ось тут я додам бровки олівчиком. Бачите, найпростіше малювати щось з пастелькою або фломастером, а щось якісь детальки олівчиками. І воно виглядає завжди прикольно. Хоча ведмеді є улюбленою твариною і символом Китаю, вони втрачають середовище свого проживання, бо вирубають ці ліси з бамбуком, і пандам насправді дуже необхідна допомога людини, щоб вони вижили як вид. За останніми підрахунками у світі налічується взагалі дуже-дуже мало панд, їх там до 2000 всього.
Всього-всього. От, типу, уявіть собі, людей на планеті 8 мільярдів. А панд всього 2000. Цікаво, скільки таких кішок? Напевно, одна в світі така муза. Тра-та-ті. <laughs> Сьогодні я чогось вам кішку свою показую. Чогось вам показую, кішку показую. Насправді вона кожного разу тут сидить. Сьогодні в мене такий настрій показати вам цю кралю. Вона того варта. Так, давайте ось тут я домальовую. Ось тут домальовую. Якщо що, доправляю олівчиком чорним. Це реально зручно дуже. Ось так, ніжки. І пандочка така насправді вийшла, навіть виглядає трохи об'ємно. Мені таке подобається. Що ще хочу вам сказати? Хочу вам ще сказати, що хочу взяти жовтий. Ось ця пастелька, вона от може бути навіть от таким мілочком, бачите? Зараз. Але навіть так. Вона малює, я малюю її до останнього. Так. Ось так. Бачите? Ну і що? Нам залишилось, можна лісточки додати і щось ще. До речі, панду використовують на емблеми Всесвітнього фонду дикої природи. Теж. Ви, напевно, бачили таку картинку. Ось так. Ось так. Так, додаємо. Ну, і все, тут я теж люблю, коли і тут є щось якесь. Але бачите, так можна змішати випадково. На чорний можна так намалювати і змішається. Додайте ось тут трохи густіше так травичку, вона буде виглядати природніше, може, і знаєте, якось так. Ну і, напевно, все. Я все намалювала тут таке, що мені цікаво. Я дуже прошу вас обов'язково поставити лайк, поставити Відмітити, підписатися, відправити мене це відео друзям, підписатися на мій Instagram, він буде в описі, відправити свій малюнок в Instagram. Хто відправить, тому обов'язково, то я того обов'язково покажу ще нашим читачам, які тут у вас вийшли малюнки. Вам бажаю гарного дня і побачимось на наступному тижні на такому ж малюнку по ті хвилинки. Па-па!